Вітаю! Ми продовжуємо вивчати елементарні геометричні фігури та їх властивості. І тема даного відео – розв'язування задач на застосування аксіоми про відрізок. Ми повторимо основний теоретичний матеріал, вчитимось виконувати малюнок за текстовою умовою задачі, а задачі будемо розв'язувати на застосування аксіоми про відрізок. Ви знаєте, що є три основні фігури – точка, пряма і площина. Ми розглянули ще дві фігури – промінь і відрізок. Промінь і відрізок є частинами прямої. Відрізок – це частина прямої між двома її точками разом з цими точками. Ви знаєте, ми вже розглянули чотири аксіоми, дві з яких стосуються відрізка. І саме сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з використанням аксіом про відрізок. Про що говорить аксіома три? Вона говорить, що якщо є відрізок, то він має певну довжину більшу за нуль. Чому? Відрізок має початок і має кінець, тому його довжину можна виміряти, і ця довжина є додатнім числом. Від'ємною довжина бути не може, і нулем також, тому що якщо є відрізок, то вже його довжина хоч і маленька, якщо цей відрізок маленький, але вона існує. Про що говорить четверта аксіома? Вона говорить, що якщо на відрізку взяти точку, вона називається внутрішньою точкою відрізка, то ця точка розіб'є відрізок на дві частини, і довжина відрізка дорівнює довжин, сумі довжин цих частин. Розв'яжемо першу задачу. Я буду читати задачу і одночасно виконувати і коментувати малюнок. На прямій будую пряму. Точка М лежить між точками К і Т. Отже, на прямій потрібно взяти три точки. Причому так, щоб точка М лежала між К і Т. Будую три точки і розміщую відповідним чином. М лежить між К і Т. Знайдіть довжину відрізка К Т, якщо К М, тобто довжина відрізка К М, дві цілих дев'ять десятих сантиметра, М Т чотири цілих одна десята сантиметра. Зверніть увагу, що я вже знала, що точка М лежить ближче до точки К. Але якщо ви цього не знаєте, виконуйте малюнок на чернетці, розставляйте відповідні числа і тоді ви вже будете бачити, як поставити відповідну точку, до якої ближче, від якої дальше.
Отже, нам потрібно знайти довжину відрізка К Т. Звертаємося до четвертої аксіоми. Якщо на відрізку взяти точку, а на відрізку К Т ми взяли точку М, то ця точка розіб'є відрізок на дві частини. Дійсно, точка М розбила відрізок К Т на два відрізки К М і М Т. Довжина відрізка початкового дорівнює сумі довжин цих частин. Отже, довжина відрізка К Т дорівнює К М додати М Т. Ось що стверджує четверта аксіома. Підставляємо відповідні числа. К Т дорівнює К М дві цілих дев'ять десятих сантиметра плюс М Т плюс чотири цілих одна десята сантиметра. Обчислюємо і отримуємо, що К Т дорівнює сім сантиметрів. Показую на малюнку, ставлю ось таку фігурну дужку, яка означає разом, і пишу сім сантиметрів червоним кольором. Ті елементи, які будемо знаходити, ті відрізки, довжини тих відрізків, які будемо знаходити, я буду позначати червоним кольором. Записую відповідь К Т дорівнює сім сантиметрів. Самостійно, за зразком першої задачі, оформіть і розв'яжіть другу задачу. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. На прямій точка А лежить між точками П і H. Знайдіть довжину відрізка P H, якщо P А п'ять цілих дві десятих сантиметра, а H три цілих чотири десятих сантиметра. Знайти P H. Записуємо аксіому про відрізок. P H дорівнює P А плюс А H. P H дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметра додати три цілих чотири десятих сантиметра. P H дорівнює вісім цілих шість десятих сантиметра. Показуємо на малюнку і записуємо відповідь. Третя задача. На прямій точка М лежить між точками К і Т. Знайдіть довжину відрізка М Т, якщо К Т дорівнює дев'ять цілих сім десятих сантиметра, а К М дорівнює шість цілих три десятих сантиметра. Малюнок виконано, всі довжини позначені. Знайти потрібно М Т. Запишемо аксіому про відрізок для даного малюнка. К Т дорівнює К М плюс М Т. Але нам потрібно знайти не К Т, а М Т. Як із цього виразу знайти М Т?
А так само, як ми робимо з рівняннями в алгебрі. М Т в нас невідоме. Для того, щоб його знайти, потрібно від К Т відняти К М. Тобто, щоб знайти частину, потрібно від суми відняти відому частину. Можна подивитись на малюнок і сказати так, що для того, щоб знайти довжину відрізка М Т, сам відрізок М Т, потрібно від відрізка К Т відрізати К М. І ми отримаємо М Т. А відрізати це значить відняти. Отже, М Т дорівнює К Т відняти К М. Із аксіоми про відрізок ось така рівність випливає, вона також справедлива. Підставляємо відповідні числа. М Т дорівнює К Т дев'ять цілих сім десятих сантиметра мінус К М шість цілих три десятих сантиметра. Обчислюємо, М Т дорівнює три цілих чотири десятих сантиметра. Показую на малюнку. І давайте перевіримо, чи спроваджується аксіома. Додаємо шість цілих три десятих і три цілих чотири десятих. Виходить дев'ять цілих сім десятих сантиметра. Отже, ми не помилилися в розрахунках і перетвореннях. Записуємо відповідь. М Т дорівнює три цілих чотири десятих сантиметра. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте малюнок і оформіть рішення до четвертої задачі за зразком третьої задачі. Перевіряйте. На прямій точка С лежить між точками М і К. Знайдіть довжину відрізка М С, якщо М К шість цілих дев'ять десятих сантиметра, а К С чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Знайти потрібно М С. Записуємо аксіому про відрізок для даного малюнка. Виражаємо М С із співвідношення або по малюнку дивимось. Підставляємо відповідні числа, обчислюємо, отримуємо, що М С дві цілих чотири десятих сантиметра. Перевіряємо, чи спроваджується аксіома про відрізок. дві цілих чотири десятих додати чотири цілих п'ять десятих виходить шість цілих дев'ять десятих. Отже, можемо записувати відповідь. Все вірно. М С дорівнює дві цілих чотири десятих сантиметра. П'ята задача. На прямій точка О лежить між точками Т і К. Знайдіть довжину відрізків Т О і О К, якщо Т К тридцять шість сантиметрів, а Т О відноситься до К О як чотири відноситься до п'яти. Що це означає? Це означає, що відрізок Т О або О Т, неважливо, можна позначити через чотири ікс, а відрізок К О, О К через п'ять ікс.
І нам потрібно ці відрізки знайти Т О і К О. Запишемо аксіому про відрізок, але почну я писати не з довжини всього відрізка Т К, а із суми довжин частин. Тобто Т О плюс О К дорівнює Т К. Підставляємо відповідні значення. Замість Т О чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює тридцять шість. Ось чому я написала навпаки. Тому що тоді невідомі автоматично потрапляють у ліву частину і нам звично розв'язувати такі рівняння. Розв'яжемо. чотири ікс додати п'ять ікс буде дев'ять ікс дорівнює тридцять шість. Щоб знайти х, обидві частини ділимо на дев'ять. І виходить, що х дорівнює чотири. Тоді відрізок Т О, дивимось на малюнок, ми позначили через чотири ікс і знаходимо таким чином його чотири помножити на чотири. Замість х підставляємо чотири сантиметри. Отримаємо шістнадцять сантиметрів. Показуємо на малюнку. А от тепер відрізок О К можна знайти двома способами. Або від тридцяти шести відняти шістнадцять буде двадцять, або, враховуючи, як і в попередньому випадку, що О К дорівнює п'ять ікс, тобто п'ять помножити на х, і це буде п'ять помножити на чотири сантиметри, двадцять сантиметрів. Записуємо на малюнку і бачимо, що в будь-якому разі, як би ми не обчислювали, якщо ми міркуємо вірно, користуємось правильними викладками, то ми отримаємо аналогічні результати, вірні результати. Запишемо відповідь. Т О дорівнює шістнадцять сантиметрів, О К дорівнює двадцять сантиметрів. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть шосту задачу. Перевіряйте. На прямій точка К лежить між точками А і Б. Знайдіть А К і К Б, якщо А Б п'ятдесят сантиметрів, А К відноситься до Б К як сім до трьох. А К позначимо через сім ікс, він довший, Б К через три ікс. І показуємо, що потрібно знайти А К і Б К. Складаємо вираз, використовуючи аксіому чотири. А К плюс К Б дорівнює А Б. Підставляємо відповідні значення, розв'язуємо рівняння, отримуємо, що х дорівнює п'ять. Знаходимо А К. А К дорівнює сім ікс. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять сантиметрів. Знаходимо Б К. три помножити на п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. Можна було від п'ятдесяти відняти тридцять п'ять. Також отримали п'ятнадцять сантиметрів. Показую на малюнку і записую відповідь. А К дорівнює тридцять п'ять сантиметрів, К Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів.
Сьома задача. На прямій точка О лежить між точками К і Т. Знайдіть довжину відрізків К О і О Т, якщо К Т тридцять чотири сантиметри, а відрізок К О на чотири сантиметри коротший за відрізок Т О. У задачах, коли невідомі елементи, ми орієнтуємось на менший елемент, позначаємо його через х. Який відрізок менший? К О коротший, отже відрізок К О менший. Тому позначимо відрізок К О або О К через х. Наскільки він коротший? На чотири сантиметри. За який відрізок? За відрізок Т О. Отже, відрізок Т О довший на чотири сантиметри за х. А це означає, що ми можемо його виразити таким чином х плюс чотири. Відрізки К О і О Т потрібно знайти. Запишемо аксіому про відрізок для даної, для даного малюнка, для даної ситуації. Почнемо записувати суми частин. К О додати О Т дорівнює К Т. Підставляємо відповідні значення. Замість К О х плюс, а замість О Т х плюс чотири дорівнює замість К Т тридцять чотири. Х плюс х буде два х, тридцять чотири переписую, а число чотири переношу у праву частину рівняння з протилежним знаком, зі знаком мінус. два х дорівнює тридцять, ділимо обидві частини на два, зліва буде х, а справа тридцять розділити на два – п'ятнадцять. Отже, х дорівнює п'ятнадцять. Через х ми позначили довжину відрізка К О. Отже, довжина відрізка К О п'ятнадцять сантиметрів. А довжину відрізка О Т можна знайти двома способами. Я вибираю ось цей спосіб. О Т, подивіться на малюнок, ми позначили через х плюс чотири. Тому замість х я беру п'ятнадцять сантиметрів, додати чотири сантиметри. Виходить дев'ятнадцять сантиметрів. Показую на малюнку і записую відповідь. К О дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, О Т дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте малюнок і оформіть рішення до восьмої задачі. Перевіряйте. На прямій точка С лежить між точками А і Б. Знайдіть довжину відрізків А С, якщо А Б двадцять чотири сантиметри, а відрізок А С на два сантиметри довший за відрізок Б С. Отже, Б С коротший, тому його ми позначимо через х. А С на два сантиметри довший, х плюс два.
Потрібно знайти А С і С Б. Складаємо вираз, використовуючи четверту аксіому про відрізок. Підставляємо відповідні значення, розв'язуємо отримане рівняння і виходить, що х дорівнює одинадцять сантиметрів. Отже, відрізок С Б, який ми позначили через х, одинадцять сантиметрів. А С дорівнює х плюс два, і це буде тринадцять сантиметрів. Показую на малюнку, записую відповідь. А С дорівнює тринадцять сантиметрів, С Б дорівнює одинадцять сантиметрів. Підведемо підсумки. Ми повторили основний теоретичний матеріал, вчились виконувати малюнок за текстовою умовою задачі і розв'язали вісім задач на застосування аксіоми про відрізок. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!